9 година ранку, час новин на дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. Починаємо з гарної новини. На Дніпропетровщині ніч минула без обстрілів. Внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення прируслових територій у низці прирічкових населених пунктів на Дніпропетровщині. У Новокодацькому районі обласного центру спостерігалося підтоплення трьох приватних домоволодінь, розташованих на вулиці Набережній. Рівень води на подвір'ях сягав 50 сантиметрів. У селищі Обухівка було підтоплено територію чотирьох приватних домоволодінь та бази відпочинку. У селищі Курилівка Петриківської громади відмічалось підтоплення трьох садових товариств. Фахівці ДСНС встановили, що переважна кількість підтоплених будівель – це дачні будинки, з яких у нічний час люди виїжджають. Будинки, у яких люди мешкають постійно, не затоплені. На даний час гідрологічна ситуація контрольована, вода вже впала на 30 сантиметрів від найбільшого рівня. Патрульні виявляють нетверезих водіїв. Так, на дорожньому посту автодороги правоохоронці помітили, як водій автомобіля ВАЗ, під'їхавши до посту, різко змінив напрямок руху, розвернувся і швидко поїхав у зворотньому напрямку. Патрульні наздогнали кермувальника та помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. За результатом освідування за допомогою драгеру було виявлено 2,61 проміле алкоголю в крові водія. На порушника склали протокол та відсторонили його від керування. Ніякої шароварщини, тільки стиль. Дніпровські дівчата шиють одяг, надихаючись автентичними українськими візерунками. Де молоді модельєрки беруть ідеї та як виглядають їх колекції, дивіться у наступному сюжеті.
Так, добре, що треба робити?
Треба взяти якийсь колір, який вам подобається.
Украина прощається з шароварщиною. Новий тренд у національну моду привносять діти, які шиють одяг власноруч. Дівчата з колективу «Графіті» нещодавно представили весняну колекцію оновлених українських вбрань.
Ми розробляли, напевно, десь рік, тому що вона така масштабна і ми дуже багато над нею працюємо.
Родзинка модельного ряду – вишивка вовняною ниткою, виготовленою вручну.
Наш театр існує вже 25 років. Кожен рік ми створюємо по три колекції, не одну, а три.
На Новий рік одна колекція, друга колекція до свята жінок з нетрадиційних матеріалів. Це дуже дуже цікавий такий напрямок. І третя колекція – це весняна, ми її називаємо.
На створення цієї лінійки одягу дівчат надихнула гуцульська культура.
Мене, наприклад, вражає те, що діти натхнені саме українською культурою, саме українським прадавнім одягом, візерунками. Ми його сьогодні бачили і на великих моделях, і на маленьких, таких об'єктах. Спеціально придбали для створення цієї колекції такий український килим. І я розумію, що він має вже достатньо довгу історію.
Загалом у колекції 13 моделей. Кожна дівчинка створювала власний образ. У кожного з них оригінальні орнаменти і елементи декору.
Маленькі дніпряни святкують Великдень. На майстер-класі вони навчилися малювати писанки, а ще поділилися своїми планами на свята.
Є квіти, є тварини, є дуже багато різних ліній.
Маленькі дніпряни уважно слухають, дивляться на давні писанки та з нетерпінням чекають, щоб вже й самим взятися за пензлик.
Я зобразив наш флаг і символ сонця. Ось. І це хрест. Все намалювалося, а складно було придумати.
Маленькі дніпряни – великі патріоти. Більшість своїх писанок діти присвятили Україні та нашій перемозі.
Розмальовувала писанку та зобразила Україну. Та трикутник означає радість, хвилі означають любов.
Писанки, які ми сьогодні створюємо на нашому майстер-класі, це мальованки. Але це вже більш креативний вид творчості, тому що дітки вже додумують свої ідеї, вони фантазують.
І фантазію дітей стримати було важко. Так з'явилася ідея про писанку монстрика із зубами, потім про супергероя і так до безкінечності. А одночасно з творчістю будували діти і більш практичні плани на свято.
Ми всі прибираємо в квартирі. Ми з мамою печемо паски. Ну, тісто я не вмію замішувати, я прикрашати і робити глазурь. Одну і не знаю скільки.
Нехай смачна буде паска, писанки яскравими, а Великдень мирним.
Війна в Україні спричинила найбільший потік біженців за останні півстоліття. Втім, різні соціологічні дослідження говорять про те, що переважна більшість українців повернулися додому одразу після завершення бойових дій, але близько 20% з тих, хто покинув країну, назавжди залишаться за кордоном. Далі історії вимушених біженців, які поїхали з Дніпра на початку війни.
У 2014 році Світлана з дітьми переїхала до Дніпра з Луганська. Разом з однодумцями заснували громадську організацію. Організовували тренінги, влаштовували свято вишиванки у Дніпрі та інші культурні заходи. На початку повномасштабної війни Світлана вирішила поїхати в Італію заради безпеки дітей.
Якийсь час потрібен був на те, щоб адаптуватися до нового місця. Звичайно, це складніше, ніж в 2014 році, тому що це нова країна, нова мова. Ми почали вчити італійську мову, я і діти. Ось, але все одно, ну, якби, якщо твій ресурс і твоя справа життя – громадський активізм, то ти знайдеш його в будь-якому місці.
Зараз активістка живе у Римі. Звідти підтримує Україну та біженців завдяки участі у європейських проєктах. Як тільки завершаться бойові дії, Світлана повернеться до Дніпра. Вона полюбила місто, а особливо людей, з якими її звела доля.
Сумую саме за своєю спільнотою, от найбільше за людьми. Я вже не мислю себе без Дніпра, бо я вам казала, що найдорожче це люди, я от зрозуміла. І ось та спільнота, яка створена, та творча атмосфера, яка є у нас.
Аліна разом з чоловіком-іноземцем та дітьми зараз живе у Канаді. Більше року вони не були в Україні. Після завершення війни не планує повертатися додому, принаймні ще років 5.
Однозначно всією сім'єю віримо в перемогу України, донатимо, допомагаємо всім, чим можна. Дуже хочу побачити батьків своїх рідних, сумую за ними. Але поки що наразі не можу, ну, я не можу привезти свою дитину в країну, де, ну, якісь території там заміновані, які ще є, да, якісь військові дії. Ми не знаємо, ну, напевно, коли це все закінчиться, чи не повториться це відразу, ну, заново знову. Це по-перше. По-друге, ну, як тобі сказати, я боюся ще якихось, ну, таких психологічних моментів.
Складно порахувати, скільки українців покинуло батьківщину з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Називається цифра від 3 до 8 мільйонів людей. Здебільшого це жінки та діти. Соціологічна компанія з Дніпра зробила дослідження на тему, скільки біженців повернеться до України.
Психологічно їм складно через те, що вони відірвані від свого, звичайного соціального середовища, і їм це дуже некомфортно. Тому ми робимо висновок, що ці люди здебільшого будуть повертатися. І деякі інші дослідження показують, що близько від 70 до 80% українців, які зараз знаходяться за кордоном, збираються повернутися до України. Але Тут важливо, що вони очікують закінчення війни.
Завершення бойових дій та можливість працювати – це головні умови повернення додому.
Також є, але не дуже велика кількість людей, це, якщо я не помиляюсь, близько там 20%, які говорять, що я очікую, що в мене з'явиться робота в Україні. Тобто це люди, які втратили роботу внаслідок військових дій.
Соціологи впевнені, чим скоріше завершиться війна, тим більше українців повернуться. І навпаки, тривале життя на чужині призведе до того, що українці залишаться за кордоном.
У Великодню ніч росіяни атакували Запорізьку область. Руйнування зазнала церква у Комишувасі. В обласному центрі ворог поцілив у зелену зону. Також пізно ввечері окупанти завдали масового ракетного удару по Миколаївщині, Чернігівщині та Сумщині. Керована бомба поцілила в комунальну установу в Шосткінському районі. Попередньо поранена цивільна особа. Володимир Зеленський привітав українців з Великоднем. Президент зазначив, що Україна обов'язково побачить світло перемоги.
Ми одна велика сім'я українців. У нас одна велика домівка – Украина. У нас одна велика мета – перемога. Для всіх тих, хто вже не з нами, хто віддав життя за Україну. Ми пам'ятаємо кожного і просимо в Бога упокоїти їхні душі. Ми віримо в кожного, хто продовжує боронити батьківщину, і просимо в Бога захистити їх і вберегти. Всіма силами ми боремося за свою землю і просимо сприяння небесних сил.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Ніч минула без обстрілів та повітряних тривог. Напередодні бригади Дніпроводоканалу очистили 41 засмічення на мережах водовідведення, а також усунули 11 пошкоджень на мережах водопостачання. Сьогодні такі роботи також будуть проводитись, вони проходять без відключення водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь по допомогу і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години в телеграм-каналі цілодобово.
Всі трамвайні та тролейбусні маршрути сьогодні працюватимуть в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийде 137 одиниць рухомого складу. І надзвичайники за минулу добу здійснили 6 виїздів, з них 4 виклики стосувалися ліквідації пожеж. Також минулої доби рятувальники виїжджали на допомогу населенню в Амур-Нижньодніпровському районі. Внаслідок сильних злив піднявся рівень ґрунтових вод та підтопило подвір'я на площі 60 квадратних метрів. Особовим складом мотопомпою прокладено рукавну лінію та відкачана вода в дренажний канал. Також знову було повідомлення про хибне замінування районних судів, торгівельних центрів, вокзалів, лікарень та готелів. Вибухових матеріалів не виявлено. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс 7. Синоптики на сьогодні прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме від плюс 16 до плюс 8. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 12-й. До зустрічі.